В Еміратах я прожив рівно 7 років. Коли війна почалася, зрозумів, що я однозначно повертаюся в Україну. Якщо зараз з'їздити в Серебрянський ліс, ви його там просто не знайдете. Я відчуваю себе людиною, яка стримала слово перед собою і перед своєю сім'єю. Мій позивний «Дубай». На початку 2015 року я переїхав на постійне місце проживання в Об'єднані Арабські Емірати в місто Дубай, де заснував власну компанію, яка займалася безпосередньо по моєму фаху питанням у сфері міжнародного приватного права та міжнародного міграційного права. В Еміратах я прожив рівно 7 років. І для себе я, коли війна почалася, зрозумів, що я однозначно повертаюся в Україну і буду її захищати. Я народився в місті Києві, але батьки мої, батько в мене з Донецької області, з міста Гірник, який, на жаль, вже окупований. У мами були інсульти, у батька був інфаркт колись, і я єдиний син в сім'ї, тому, щоб зайвий раз їх не хвилювати, я сказав, що я буду волонтером. А насправді я приїхав в Київ і одразу долучився до Збройних сил України. У військо я прийшов солдатом на стрілецьку посаду, але виконував ще паралельно обов'язки бойового медика взводу. Тоді люди прийшли за покликом серця для того, щоб захищати свій дім, своїх рідних, близьких, свою країну. Чесно, нічого не було. У нас не було ні касок, ні броніків. Там, на весь взвод у нас там було десь щось там до 5 броніків, там до 5, теж там до 5-6 касок і все, більш нічого не було. Був тільки автомат, пару, там, 4 магазини і набої. Все. Ми туди потрапили осінню 22-го року, це був жовтень місяць. Туди я виїжджав вже у складі позаштатного підрозділу безпілотних авіаційних комплексів, який був сформований буквально в вересні. За моєю ініціативою, у мене був вже досвід по використанню дронів мультикоптерних у цивільному житті. Коли я жив в Дубаї, коли саме перший Mavic ще вийшов, в мене він з'явився, і як хобі я просто літав на ньому. В пустелі літав на дроні, там робив якісь відео цікаві, але для внутрішнього користування. Якщо зараз з'їздити в Серебрянський ліс, ви його там просто Не знайдете, бо там залишилось тільки коріння від дерев, тому що все випалила артилерія ворожа, і ми ще його застали. І коли ми туди приїхали, я відчував те, що ми маємо перевагу над ворогом по безпілотним літальним апаратам, це точно. І так як ліс – це дуже складна місцевість для роботи, треба було знаходитися дуже близько до противника. Дуже часто бувало так, що я зі своїми товаришами виходили в сіру зону, тобто за лінію бойового зіткнення. Якщо подивитися на одне дерево, це невелика перешкода, але якщо це на певній дистанції цих дерев багато, <laughs> бо це ліс, це просто створює як перешкоду для радіосигналу між пілотом і дроном, який безпосередньо знаходиться в повітрі. І цей ліс виступає просто як стіна. Я пам'ятаю, як ми бачили на свої очі, як наїхав на протитанкову міну ворожий танк Т-90. Він роззувся, тобто у нього одна гусениця злетіла з катків. І ми коригували вогонь нашої артилерії. Відчуття приємні, але скажу, що з часом, коли таких ситуацій стає багато, то це просто стає роботою, ти переключаєшся просто далі на іншу ціль, іншу, іншу, іншу. І ми долучилися до 111-ї складом нашого батальйону. Це були населені пункти Ямполівка, Торське, це Кузьмине та Червона Діброва Луганської області. Раніше ми літали тільки вдень, ми приїжджали, відпрацьовували весь світовий день і поверталися на ніч, проводили дешифрування самостійно, аналіз, звіт. А зараз польоти відбуваються 24/7. І вже є і антени, які дають можливість літати на більш дальні дистанції і бути менш вразливими до дій ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Ну і це більш безпечно для пілотів, тому що раніше ми літали просто з пів окопа по пояс і тримали пульт в руках. Наш пріоритет – це знаходження та знищення ворожих позицій пілотів. Багато є можливостей для роботи контрбатарейної боротьби, але зараз це по факту відбувається вже між підрозділом БПЛА обох сторін. Поки що наразі, крім оптоволокна або дронів маток, як то кажуть, коли дрон залітає на більш дальню дистанцію, а потім від нього від'єднується там пару FPV-дронів, який має зв'язок безпосередньо з цим дроном-носієм <clears throat> для кращого сигналу, тому, щоб не втратити його, то щось більш нове, аніж це, ми наразі не бачили. Я відчуваю себе людиною, яка стримала слово перед собою і перед своєю сім'єю, тому що коли я навчався ще в школі, постало питання там військова кафедра або після закінчення інституту проходити строкову службу. Я сказав, що у тому війську, яке воно було в той час, в мене немає ні бажання абсолютно ніякого, тому що це просто втрачений час. Але якщо постане питання про те, що треба буде захищати мою країну, я обов'язково повернусь і виконую свою обіцянку. Ну, я її виконую. В реалії війни довгострокових планів строїти їх важко, але коли закінчиться війна, то повернутися до цивільного життя. Дома мене чекає дружина і двоє дітей. Старшому буде 5 ось скоро, і меншій буде рік скоро. Я просто живу тим, де я зараз. І я роблю те, що я маю робити зараз. А коли наступить той день, коли і закінчиться війна, ну, тоді я і придумаю, що робити.